Підходимо до гри в гарному настрої, виграли попередню гру, тому з позитивом дивимося вперед.
Пригадуєш матч так першого кола, я думаю, осад такий неприємний залишився. Згадували про це вже хлопці, тренери.
Ми цю гру, в принципі, забули. Осад трохи є, звичайно, але підходимо як до нової гри зовсім. І гра така, що ми повинні брати три очки, і неважливо, проти кого ми граємо.
Але от той матч може стати так додатковим мотиваційним чинником?
Ну так, тому, тому що ми і після гри тоді, і зараз розмовляли, що ну, на поразку ми тоді точно не заслуговували. Тому хочеться, звичайно, реабілітуватись і перемогти.
Для тебе це буде вже друга гра проти колишньої команди. Є якісь особисті там налаштування, певні е, такі е, емоції?
Ну, такого прямо особистого не скажу, що є. Звичайно, хочеться показати добру гру проти своєї колишньої команди.
Залишаються так дві гри. Е, чи немає ще от такого настрою, так, як то кажуть, на чемоданах, на валізах у команди? Як тренери з цим е, вам дають раду?
Юрій Миколайович нас налаштовує так, що про валізи ніхто не думає. Тому всі знають, що є дві гри, вони для нас дуже важливі. Ми повинні в них брати шість очок і продовжувати боротьбу за перше місце.